Так, добрий день, друзі. Хочу зняти відео про мотоблок. Мотоблок мій Зірка 105. Вже від зірки мало що лишилося. Тільки на великих колесах, бо при купівлі домовились з продавцем, що трошки доплатили, взяли не тих маленьких колесах, вроді десятих взяли. Чи то восьмі колеса, не знаю, взяли на десятих. Зірка, не повірите, з 2008 року, в серпні місяці була куплена. Ну, кажу, перші роки вона працювала досить багато, десь до 100 годин за сезон. Останніх декілька років вже якісь зробили міні-трактор, і зіркою працюється найменше. Її притримується, вже їх реально стало шкода, бо вже по роках десь очікуємо на якийсь ремонт. Але поки що вона показує себе з гарної сторони. І останніх декілька років, що вона робила, це тільки фрезувала. Десь порядка більше гектара землі. Відео буде ось про що. Зірка останній раз працювала на підгортанні картоплі у 2016 році. Ну, так я не можу по даті сказати, але думаю, напевно, це був червень місяць. Зараз 5, та, вроді би 5 лютого, неділя сьогодні. Най Бог простить, але думав, обмісти її від порохів, вона стояла в стодолі, трохи сіном припала. Порохами притисила, думаю, зараз її завести. Я практично впевнений, що вона зараз заведеться з першого, максимум другого разу. Але от для скептиків хочу зазняти і щоб був прямий доказ. Верні, взагалі-то я позитивної думки про цей мотоблок, досить позитивно, хоч він такий трошки примітивний, тільки дві передачі. Це скоріше можна назвати мотокультиватором, ніж повноцінним мотоблоком. Але, в принципі, задоволений покупкою і, ну, можна сказати, гарною якістю, хоча і китайської техніки. Зараз буду заводити. Заслабо потягнув.
Забув я зняти, от мотоблок не заводився. От видите, вихлопна. Тримаю руку, вихлопна, холодна. Колектор, бачите, до колектора рукою. Холодний мотоблок абсолютно. По-чесному кажу, що заводився в червні слідущого року. Він би завівся з першого разу, тільки я заслабо відчув, що слабо потягнув. Він завівся з другого разу. Без консервації, без нічого. Ну, хлопці, кажи, що хочеш, але сила. Ну, хоч він давненький вже, давно куплений і старенький, можна сказати. Та працював, ну, відносно небагато, так, по моїх мірках. Але сам здивований, чесно кажучи, бо так і було в прошлому році, що витягнули на старій солярці. Може, це і негативно щось впливає на цей двигун. Двигун. Номер, чекайте, де штамп? Десь був штамп Кіпру. А ось. Якщо видно, не знаю, камера може передає, не передає. Двигун Кіпр, шестисильний. Я не пам'ятаю там номер цього двигуна. В цілому можу сказати, що може тому, що він давній, перших якихось там випусків. Техніка просто супер. Трохи грязненький, пускає сапун, масло лию, з надлишком нехай буде. Тут пускає сальник, вже раз його міняв, але це не сильно, я так мотоблок трохи вкаканий, грязний, але це не сильно впливає на його роботу. Ну тож, дякую за увагу. До побачення.